Зеленський дав зрозуміти, що якщо Польща не допоможе захистити повітряний простір України, можна буде забути про людську безпеку і газову безпеку деяких країн-скептиків. Володимир Зеленський розкритикував скептиків НАТО, які виступають проти України в цілому і проти ініціатив домовитися з Польщею почати збивати ракети, випущені Росією. Про це гарант заявив на вчорашній прес-конференції. Це безпека людей, сказав президент щодо знищення російських ракет, нагадавши, що вони вже падали в Польщі і подібні речі можуть повторитися. Зеленський також вказав на цікаве протиріччя. Країни-скептики, які виступають проти україно-польської ініціативи, використовують газ зі сховищ на заході України. Саме західний напрямок, напрямок сховищ, наголосив Зеленський. Глава держави дав зрозуміти, що це та зона, яка може захистити системи ППО Польщі. За словами Зеленського, якщо скептики в НАТО змусять Польщу дотримуватися своїх вигаданих червоних ліній, результат може виявитися жалюгідним. Буде без газу в опалювальний сезон, спрогнозував президент. Ну і загалом, якщо говорити по території Російської Федерації, нагадаю вам, що цієї ночі знову ж таки працювали наші безпілотні літальні комплекси і зупинився один з потужних заводів Путіна. Ну, в першу чергу, я кажу про Курську область і про те, що завод низьковольтного обладнання горів і горить у міському поселенні Коренєва Курської області. От, власне, ви бачите, після атаки безпілотних літальних комплексів. А вогонь горить, перепрошую, на площі 400 квадратів. Працівники евакуйовані, попередньо одна людина постраждала. Українські безпілотники, до речі, це кажуть самі росіяни, що атака була чим особлива, що український безпілотник скинув вибуховий пристрій на завод низьковольтного обладнання в Коренєвому. Горить один із технологічних цехів. Як правило, нагадаю вам, безпілотники Збройних сил України є камікадзе, і вони, тобто вони падають в ціль. А цей безпілотник уразив ціль, скидаючи бойову частину. Що цікаво, що росіяни і зет-пабліки їхні дуже кричать і дуже <clears throat> нервуються через цей удар, тому що цей завод знаходиться за 30 кілометрів від кордону з нашою державою, і що цікаво, орієнтовно 30 кілометрів. І що цікаво, що вони кажуть, що на другий з половиною рік повномасштабної війни невже не можна захистити цей завод, який реально має величезне військове значення. Ну і там ціла така плахта, де вони розписують, що от, мовляв, захищати різні резиденції Путіна можна, а от заводи, які спрямовані на військово-промисловий комплекс, захистити ніяк не виходить. Ну, але факт влучання є і дуже прекрасно, що є. Також зупинився потужний нафтопереробний завод в Білорусі. Я кажу про місто Мозир, і там їхній завод справді Не працює. Він постачав паливо, власне, для російської армії. Про це стало відомо вчора пізно ввечері. Причиною зупинки роботи заводу називають буревій, що спричинив аварію в енергетичній системі. Крім міста Мозира, проблеми з електроенергією виникли у жителів Калиновичів, Єльська, Наровлі, Речиці, Петрикова, та частини Гомеля в Білорусі. Водночас фіксують перебої зі зв'язком і водопостачанням. Некста, телеграм-канал пише, що через відсутність необхідних запчастин оперативне відновлення нормальної роботи всіх систем просто таки неможливо. Ну і це прекрасно, тому що нафтопереробний завод, що продавав паливо російським військовим на війні проти України, розташований за 30 кілометрів, я й казав так, від кордону з нашою країною. Ну і це дуже і дуже потужний завод, який реально допомагав росіянам з паливом. Нагадаю вам також, що на кордоні з Україною, це ще було десь орієнтовно 9 липня, місто Суджа є таке в Росії, це траса на Суми. Відповідно, там були ліквідовані всі заправні станції Російської Федерації, і місто таке в плані логістики паралізоване, тому що аби отримати паливо для машини, чи то дизпаливо, чи бензин, відповідно, треба їхати 20-30 кілометрів від цього населеного пункту. Знову ж таки, завдяки нашим силам оборони і безпілотникам, які влучали по критичній інфраструктурі. Це важлива критична інфраструктура. От нагадаю вам, що по Пентагоні, ми про це говорили, так, пояснили, чому не скасовують заборону на удари атакамсами по території Російської Федерації. Розповіли, що Сполучені Штати все ще побоюються поширення війни за межі України, тому не скасують заборону на удари далекобійними ракетами АТАКМС по території Російської Федерації. Про це Райдер нагадав, що нещодавно США санкціонували використання американських безпілотників через боєприпасів, перепрошую, через кордон для вогню у відповідь та оборонних ударів. Він підкреслив, що політика Вашингтона щодо ударів на великій відстані не змінилася. Цитуємо. Думаю, тут важливо розуміти, що ми не хочемо бачити ненавмисних наслідків ескалації, яка може перетворити цей конфлікт на ширший, який вийде за межі України. Гадаю, це те, на що нам усім потрібно зважити і ставитися до цього дуже серйозно, сказав Райдер. Він наголосив, що треба дивитися на другорядні і третьорядні наслідки з точки зору потенційної ескалації. Якщо цілі всередині Росії опиняться під ударом, що не обов'язково матимуть стратегічний вплив. А мені цікаво, як це не матиме стратегічний вплив ці от летовища російські, де вони тримають свою авіацію, в тому числі і Су-34, в тому числі Су-34, які використовують ФАБ-3000. От на днях вони продемонстрували, що в них нарешті є ця тритонна бомба, авіабомба, яка все може нищити, ну, приносити значно більші руйнування. ФАБи, КАБи вони і так сотнями кидають щоденно. Але от ми бачимо, що це якась незрозуміла обережність Сполучених Штатів Америки, тому що по території Російської Федерації Нам можна бити, але обмежено. Я нагадаю вам, що Володимир Зеленський після того, як в першу чергу США дозволило використовувати «Хаймарс» по території Російської Федерації до 100 кілометрів в глибину, саме це дозволило трішки, ну не переломити, а змінити хід протистояння біля Вовчанська і біля Глибокого. Ну і населений пункт Липці, ви знаєте, ці два таких от вклинення ворога в наші території. Саме логістика, трощення тилів Російської Федерації дозволили дуже забуксувати перекиданню військ нашого ворога.